Розпочинаємо підживлення нашої малини, яку ми висаджували минулого року. Добриво використовуємо Яра Мілла з розрахунку на сто метрів три-три з половиною кілограми. Ось таке добриво Яра. Використовуємо Яру, тому що маємо ще залишки. В ідеалі на наступному полі, якщо Яру тут всю використаємо, будемо агромастер. Якщо ні, то агромастер залишимо для фундуків, а для ягідників суто дамо Яру. Ось дивіться, в якому стані ділянка. Ділянка почала трохи заростати. Пшехиба вже, як бачите, пішла. Ендрусадіра також пішла. Так що вносимо зараз добриво, пройдуть дощі і думаю, вона підскочить. Через тиждень-два, думаю, вже почнемо робити обробку в міжряддях, щоб бур'ян не заростав. Буде видно або фреза, або культивація, то вже, кажуть, побачимо по ситуації. Ось так добряче засипаємо. Сама перша ділянка з малиною. Ось там вже підготовляємо під посадку мапеми. Зараз будемо підживляти мапему і маравілу. Ось в такому стані. Кропивка наростає чудово. Зараз підживемо ярою і буде все ок.